Привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, що найбільшим чином впливає на наше відчуття благополуччя і щастя. Хочемо почати із слів Віктора Франкла. До речі, Лена дуже любить виписувати всякі цитати, і вона виписала і цю цитату. Вона вам зараз зачитає.
Ви можете вибирати все в житті, крім одного – свободи вибирати реакцію на те, що відбувається. Ось що визначає якість прожитого нами життя. Не багатство чи злидні, не слава чи невідомість, не здоров'я чи муки. Якість нашого життя визначається тим, як ми ставимося до цих реальностей, яке значення ми їм приписуємо, який стан душі вони нам створюють.
Віктор Франкл знав, про що говорить, тому що в його житті якраз було дуже багато випробувань, тому що він і пережив війну, і навіть концтабір.
І ось тут говориться про те, що на якість нашого життя впливає те, як ми ставимося до реальностей, який стан душі вони нам створюють. А що таке стан душі? Це наші емоції.
І от Віктор Франкл каже про те, що ми маємо свободу їх обирати. Тут, звісно, виникає питання, як ми можемо вибирати їх? Адже щось сталося, і в тебе одразу реакція, у тебе одразу емоції.
Нещодавно почула нову для себе інформацію, що коли щось відбувається, я думала, що одразу виникає емоція, а вже потім підключається розум. А насправді кажуть, що подія викликає якраз таки спочатку думку, а, е, тобто одразу після того, як щось станеться, виникає думка. А вже думки викликають емоції, які, в свою чергу, ведуть е, до відповідної поведінки. Тобто далі вже йдуть наші дії.
Наприклад, дитина поїхала в табір і не дзвонить. Ну, які можуть бути думки? Щось сталося, і в нас буде тривога. Ну, а може бути інша думка. Не дзвонить, значить, не скучає, їй там добре. Ну, і, звісно, на серці буде якийсь такий відносний спокій, навіть полегшення.
А можна подумати, їй там цікавіше, ніж зі мною. Мене вона і не згадує. І буде сум, а навіть десь і образа. Та зустрічала таке.
Ну, і ще приклад. Чоловік затримався після роботи, немає його вдома.
І які думки теж йдуть.
Можливо, якісь неприємності, потрапив в аварію. Ну, або знову бідненького чоловіка керівник загрузив роботою.
Або може спасти на думку, що пішов десь наліво, або не спішить. Тобто не хоче напружуватися вдома, особливо якщо малі діти.
Або уникає мене. Да? І така думка може виникнути, і тоді зовсім інші емоції будуть переповнювати людину.
Так. Кожна з цих думок викличе відповідне відчуття від тривоги до гніву.
Словом, саме наші думки найбільше визначають наш настрій.
Так і з'являються образи та сімейні конфлікти. Отже, те, як ми мислимо і сприймаємо ситуацію, впливає і визначає наші емоції та поведінку більше, ніж самі події. Цікаво, що в книзі притчі в двадцять третьому розділі сказано: «Бо він такий, як його думки».
Ми часто от боремося з характером, намагаємося виправити поведінку, свою, дітей і так далі.
Угу.
А от корінь проблеми саме в думках. І починати, відповідно, треба теж з них. Нещодавно почула дуже цікаву ілюстрацію з деревом. Ось росте дерево, і ми бачимо, це, що ми бачимо тут? Стовбур, гілки, крона, потім з'являються плоди. Їх можна порівняти з нашими емоціями, почуттями, і плоди – це ж ніби наша поведінка. І ми часто боремося, як ми казали, саме з, з тим, що ми бачимо, з плодами, з поведінкою, іноді з почуттями.
Плодами.
Але є ще те, чого ми не бачимо – це корінь. І саме корінь визначає те, якими будуть стовбур і плоди. І починати треба теж з кореня. А корінь – це наші думки.
На жаль, ще з раннього дитинства через обставини, якісь невдачі, чиїсь репліки, диявол або ж хтось може нам нав'язувати багато негативних думок до тих пір, поки вони не стануть нашими, як то можна так сказати. Тобто я сам починаю так думати про себе, про інших, про світ і навіть іноді про Бога.
Наприклад, може виникнути відчуття, що от я самотня, або я невдаха. Складається враження про себе, що я невдаха, або мене не люблять, або я недостатньо гарна.
Ну або навпаки, я кращий за інших, ну, чи мені треба бути кращим за інших. І ти живеш і керуєшся оцими думками, оцими установками.
І ось потім ця думка, яка вже перетворилася на моє переконання, стає своєрідним фільтром, через який я пропускаю всю інформацію. Наприклад, якщо у мене прописалося, що у мене поганий смак, ось так склалося з дитинства, то мені можуть сказати п'ять людей компліменти, і я буду ніяковіти і сумніватися, чи справді вони так думають, чи це, може, вони так жартують. А потім я почую одну репліку, що мені цей колір не пасує, і вона ніби перекреслює усі добрі слова, які я почула раніше. А якщо подивитися, чому так відбувається, тому що я сама в це вірю, що я така.
Так. Або я здаю проєкт. Якщо у мене в голові сидить думка, що я нездатний, нездібний чи тупий, то хай мені скажуть десять позитивних відгуків, а потім одне зауваження, я запам'ятаю саме його і буду думати, що моя робота невдала.
На жаль, у нас в голові живе багато подібних негативних думок, які псують нам настрій, стосунки, взагалі життя. І від них не втечеш легко. Їх не так просто вигнати, тому що вони стають частиною нас. Ми також приписуємо, до речі, ці думки і іншим. Вони породжують підозри, образи, страх, вину і сором.
Але тут є і добра новина, і вона полягає в тому, що думкам можна протистояти, їх можна піддавати сумніву. Зі своїми думками можна і навіть деколи потрібно сперечатися, тобто перевіряти їх на правильність.
Ще коли ти з чимось борешся, дуже важлива підтримка. Мені дуже подобаються слова Брене Браун, вона соціолог, науковець і досліджує почуття саме сорому і вини. І от вона говорить про те, що сором знешкоджується співчуттям. Я її слухала, дуже цікава думка. Я пережила це на власному досвіді. Кільканадцять років тому я працювала у Бучі викладачем, і одного разу у мене був дуже невдалий переклад. Все йшло не так, і мені було дуже соромно. І я дуже пам'ятаю людей, які мене тоді підтримали. Це був і Жан, моя подруга, колега. А особливо наступного дня до мене прийшла дівчина-студентка. Вона прийшла і сказала: я хочу, щоб ви знали, що я вам дуже співчуваю. І в мене був невдалий виступ. І, ви знаєте, це дало мені сили потім у понеділок піти на пари до студентів.
Кажуть, що два найвпливовіші слова, коли ми боремося з чимось, це коли хтось нам скаже «я теж». Сказати «я теж» не завжди просто, тому що це означає стати вразливим, але вони такі важливі.
І саме вразливість робить нас живими і справжніми. Ісус не побоявся стати вразливим. І Ісус і зараз живий, Він справжній, і Він може сказати нам, яку б ситуацію ми, в принципі, не переживали, Він може сказати: я теж. Тобто я знаю, що це таке, тому що я був у схожій ситуації.
Диявол теж спокушав Ісуса труднощами, намагався нав'язати йому негативні думки і навіть переконання. Ісус знає, що таке проблеми і проблеми навіть в сім'ї, тому що він народився, коли його мама була незаміжня,
Принаймні, коли відбулося зачаття. Потім він ріс з відчимом, разом зі зведеними братами і сестрами.
з якими стосунки не дуже гарно складувалися. Да. Він також був біженцем. Ісус знає, що таке зрада, що таке насилля, що таке нерозуміння найближчих людей. Диявол хотів нав'язати йому почуття навіть провини. Він піддавав сумніву те, ким був Ісус, спокушав його успіхом, багатством, визнанням.
І ще спокушав його соромом. Тобто дуже часто Ісусові в різних ситуаціях нав'язували думку: ти не такий, яким хочуть тебе бачити. Ти несеш нісенітницю. От ми читаємо це про це в Євангеліях. Ти дієш і говориш дивно, люди так не звикли.
Іншими словами, ти розчаровуєш.
Ісус часто діяв дуже нестандартно. Навіть його мамі не завжди було зручно, іноді навіть соромно за нього. Але що цікаво, Ісус не піддавався сорому і вині, бо Він не вчиняв гріха. У нас може бути вина, бо ми грішні. Вина говорить мені, ти вчинив погано. А от сором каже, ти поганий.
Теж якось почула цю думку. Ми можемо чинити щось погано, але ми самі не погані. Тому що це саме та брехня, яку диявол хоче нав'язати нам. А Біблія називає диявола як
Батьком всякої брехні.
Ісус не піддався негативним думкам про себе, про світ, і Він пройшов важкий земний шлях для того, щоб допомогти нам. Щоб ми повірили, що життя, обставини, осуд, навіть насильство над нами, приниження, все це не робить нас брудними, поганими і менш цінними.
У Луки четвертому розділі там описується місія Ісуса Христа, і там сказано, Він говорить про себе, «Дух Господній на мені, бо Він помазав мене благовістити убогим, послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння і пригноблених відпустити на волю, звіщати рік Господнього помилування».
Дуже подобаються ці слова. Тут говориться про те, що місія Ісуса – це зцілення і звільнення.
Ісус хоче зцілити не тільки тіло, а й думки. Ми самі цього не можемо зробити. Цікаво читати Біблію і шукати в історії Ісуса свою історію, свою боротьбу. Тобто, описана якась історія про Ісуса, схожа з моєю ситуацією, і ти порівнюєш і бачиш, що Він проходив через подібне, а значить Він може тебе зрозуміти і може тебе підтримати.
І от до Ісуса теж важливо приносити в молитві не тільки наші дії, слова, а й думки.
Бог обіцяє оновлення розуму і нове серце. Тобто Він хоче дати нам усвідомлення нашої справжньої сутності і цінності. Я дитина Божа, бо так воно і є. Це істина. І поруч живуть такі ж самі Божі діти, які для нього цінні і дорогі.
І тоді не буде ні сорому, ні гордості. Не треба буде щось комусь доказувати, там, собі, іншим. Це, як кажуть, і є свобода. От та свобода, мабуть, про яку говорив Ісус.
Да. І пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними. І ось саме це найбільше змінить наші сім'ї і наші стосунки. Не найкращі якісь поради, книги чи тренінги.
І от цієї свободи в Бозі, цього зцілення розуму і серця, і як наслідок зцілення наших сімей, ми щиро бажаємо усім вам.
Будьте благословенні!